Традиційні різдвяно-новорічні естафети за участі гарної низки команд юнаків та дівчат чотирьох вікових категорій під дахом легкоатлетичного манежу нашого міста вінчали один з найуспішніших, якщо взагалі не кращий сезон в історії легкої атлетики Дніпропетровщини, протягом якого були завойовані золота і бронзова нагороди на Олімпійських іграх в Парижі, побитий рекорд зі стрибків у висоту серед жінок 37-річної давнини. Вихованці регіону вдало виступали, перемагали і ставали призерами на представницьких міжнародних і всеукраїнських чемпіонатах, турнірах і змаганнях.
2024 рік був найкращим для Федерації легкої атлетики Дніпропетровської області. Наші спортсмени Ярослава Магучих здобула золото на Олімпіаді в Парижі, світовий рекорд 2.10. Михайло Кохан став бронзовим призером Олімпійських ігор по метанню молота. Тому ці приклади, я вважаю, дуже, дуже вони потрібні для того, щоб наші спортсмени, всі, яких ми зараз тут бачимо, брали приклад і йшли до своєї цілі, мети. Тому що попереду Олімпіади 2028 року і потрібно зараз думати про те, як до неї готуватися. Тому зараз ми проведемо новорічні естафети, підведемо підсумки, нагородимо найкращих спортсменів і фінансово, і подяками, щоб всі розуміли, ті, які зібрались спортсмени, що є куди йти далі.
Подібні слова очільник королеви спорту у Дніпропетровській області мовив на початку урочистої частини, дякуючи, вітаючи та бажаючи успіху присутнім. В унісон йому подібне говорив і ректор Українського державного університету науки і технологій Костянтин Сухий. Легкоатлетичний манеж Придніпровської академії фізичної культури і спорту, що став однією з складових частин нового навчального закладу, приймав звітні старти.
Ми приймаємо в Українському державному університеті науки і технологій такі потужні змагання. І я б хотів би, щоб від таких маленьких атлетів виростали до таких атлетів, як Ярослава Магучих, яка є студенткою нашого університету. Всіх з Новим роком вітаємо, натхнення і саме головне – перемог і спортивних, і військових.
Свого часу з таких забігів розпочинала свій шлях у легкій атлетиці нині зіркова і титулована бронзова призерка 30-х літніх Олімпійських ігор в Лондоні 2012 року в естафетному бігу 4 по 400 метрів, заслужена майстриня спорту Анна Рижикова. Наразі вона була одним з амбасадорів події і водночас яскравим прикладом особистості, яка здатна формувати і мотивувати свідомість молоді та дітей до нових перемог і здобутків, спонукаючи їх до усвідомлення величі своєї країни і народу.
Наша область має дуже гарні традиції. Ми дуже хочемо, щоб вони продовжувалися, щоб це молоде покоління, яке зараз є, виростало, ставало сильнішим і приносило нам славу та медалі міжнародних змагань. І сьогодні такі новорічні ще естафети проводяться. Це перший старт для маленьких діток. Я сама приймала в них участь 20 з чимось років назад, і це був початок моєї кар'єри. Тому я сподіваюся, що хтось сьогодні запалить свою зірочку, і в майбутньому ми будемо бачити цих чемпіонів на міжнародних змаганнях. І ми відзначаємо кращих спортсменів області, тому що треба давати стимул молодому поколінню, треба показувати їм, що вони важливі для нас, що ми їх цінуємо і щоб вони продовжували займатися легкою атлетикою і прославляти наш край.
Далі пані Анна разом з очільником Федерації легкої атлетики Дніпропетровської області Іллею Бакліновим та ректором Українського державного університету науки і технологій Костянтином Сухим вшанували і нагородили велику кількість найуспішних спортсменів і тренерів у 2024 році, серед яких і срібний призер Всесвітньої гімназіади, бронзовий призер чемпіонату Балканських легкоатлетичних федерацій серед юнаків та дівчат з метання диску Єгор Лапа.
Цей рік мені дуже сподобався, я був дуже задоволений. Я в цьому році зміг проявити себе і на українських стартах, і зміг проявитися на міжнародних. Зазначу, що на міжнародних це на Балканських іграх Ю-18 у Словенії я зміг здобути третє місце, і на всесвітній гімназіаді в Бахрейні я став другим. Тому цей рік для мене дуже такий був дуже вражаючий, я дуже їм задоволений. Зміг показати результат, до якого я готувався, і все вийшло.
Далі вже безпосередньо овалом легкоатлетичного манежу взяли старт забіги естафет за участі команд хлопчиків і дівчаток чотирьох вікових категорій від наймолодших 9-10 років до найстарших, кому виповнилося 16. Їхні переможці і призери були удостоєні від організаторів дипломів, медалей і солодких подарунків.